Одна із пісень, до створення яких він доклав руку, перемогла на Євробаченні.
When strangers are coming, they come to your heart.
А інша стала символом початку нової епохи в українській музиці.
Це моє місто лине.
Разом із медіа «ШоТам» згадуємо одного із найкращих саундпродюсерів України, лідера гурту The Mannequin та співзасновника «Онуки» Євгена Філатова. Сьогодні його називають батьком українського саундпродюсування. І це цілком заслужено, тому що в десятих, напевно, не було артиста, якому б Євген не робив аранжування. Від Тіни Кароль та Івана Дорна до Джамали та гурту The Elephants. Про проекти Євгена насправді можна говорити довго. Чого тільки вартує їхня спільна робота з Укрютуб проектом під назвою «Як звучить Україна». Але якщо ви хочете почути, як звучить Євген Філатов, то обов'язково послухайте його останній альбом «Нова ера». Це справжній фестиваль музики, стилів та фірмового звуку.
Nothing more, nothing more than a one night stand.